Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 15 за підручником «Інформатика 9 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника, з іменем «Магазини». Під час виконання вправи будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Увімкнемо вміст, якщо у вас з'явився ось такий рядок з такою кнопкою. В області переходів бачимо, що в нас вже є в даній базі даних таблиці, запити, форми та виручка. Відкриємо таблицю «Магазин». Для цього двічі клацнемо по ній лівою кнопкою миші. Це ми відкрили в режимі подання таблиці, тепер відкриємо в режимі конструктор. Для цього на вкладці «Основне» в групі подання клацнемо по кнопці «Подання». Бачимо, є в нас 5 полів, і в режимі конструктор самі дані ми бачити не можемо, тобто вони не відображаються. Перейдемо назад в режим подання таблиці, закриємо таблицю. Тепер відкриємо таблицю «Підсумок», перейдемо в режим конструктор, можна відкрити також список, натиснувши по ось цій стрілочці, щоб відкрився список, конструктор. Тепер відкриємо ще таблицю фільми, відкриємо вже іншим способом, правою кнопкою по імені таблиці, в контекстному меню, що відкрилося, виберемо конструктор. Аналогічно відкриємо запити, форми та виручка. Відкриємо форми та звіти. Звіт можна відкрити в режимі конструктор тільки з допомогою контекстного меню правою кнопкою конструктор. Закриємо базу даних. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!